CU SKIN Bifida Barrier Cream. Якщо шкіра втратила пружність, тургор і здоровий тон, цей крем працює як відновлюючий щит. Завдяки 65% ферменту біфіда він відновлює бар'єр шкіри, підвищує її імунітет і захищає від агресивного впливу довкілля. Формула насичена пробіотичним комплексом, ніацинамідом, пептидами та церамідами, компонентами, що борються з головними ознаками старіння, зморшками, сухістю, пігментацією та втратою щільності. Крем глибоко зволожує, знімає стягнутість, живить і запускає природні процеси відновлення клітин. Крем працює як професійна anti-age терапія, аденозин і пептиди стимулюють оновлення. Масло ши та макадамія глибоко живлять. Амінокислоти з церамідами роблять шкіру щільною та стійкішою до стресів. Ще кращий результат дає повна програма догляду від CU SKIN. Використовуйте крем разом із тонером та сироваткою, щоб отримати максимальний ефект від пробіотиків та пептидів. Для замовлення пиши у Direct або чекаємо тебе у магазинах.